Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Чорне море в Одесі перетворилося на руде. Незвичний колір води зафільмували на кількох місцевих пляжах. Особливо здивувалися туристи.
Приїхали вчора на пляж, пішли, то тут до цього волнореза була світла вода, а за волнорезом, тут була червона, а за волнорезом була вже коричнева. Покупалися трошки, відпочили, о, і вона стала коричнева скрізь. Я вже в коричневу не купався. Там в коричневу, я не знаю, від чого це, може, там якась хімія чи щось десь там таке. А сьогодні, бачите, світло скрізь.
Щоправда, руда вода не для всіх стала на заваді поплавати в морі.
На вечір стала така коричневата.
Коричнева.
А так вода була прекрасна. Купалися, а як ми приїхали сюди купатися, загоряти.
Востаннє морську воду на каламутність, наявність холерних вібріонів, сальмонел, кишкових паличок перевіряли ще другого вересня. Тоді всі показники були в нормі. Потім в Одесі почалися потужні зливи, після них проби ще не брали.
Коли вже в нас епідсезон йде на спад, то періодичність трошки збільшується. То ми ж робили на початку вересня, тому десь на наступному тижні заплановані наступні дослідження саме по санітарно-гігієнічним показникам.
Однак, припускають в обласному центрі контролю профілактики хвороб, в зміні кольору немає нічого страшного.
В цей період в нас відбувається цвітіння моря, тому оці одноклітинні мілкі, дрібні мікроорганізми, вони саме і можуть давати таке забарвлення.
Біологи погоджуються, одноклітинні водорості були завжди, але зараз сильно розмножилися після негоди. Згадують, таке вже було у дві тисячі двадцятому році. Тоді це явище назвали червоним приливом.
Основною причиною от таких саме масових явищ є біогенні елементи. Це продукти життєдіяльності людини, в першу чергу, які потрапляють масово в море. Вони переходять на таке харчування, споживають ці от речовини. От тоді, коли найбільш такі умови для них сприятливі, максимальна чисельність достигається. І от цей колір, так дійсно, його надають мільйони, мільярди от цих одноклітин, одноклітинних організмів.
Розмноження водоростей спровокувало і нестачу кисню, тож уздовж узбережжя зараз купа мертвих медуз. Купатися в Одеському Червоному морі біологи не радять, принаймні алергікам.
Він е, виробляє токсини різні, які небезпечні для людини. Ну, це і гепатотоксини, і єсотоксини, так звані, які навіть мають, скажімо так, вплив на <clears throat> центральну нервову систему.
Щоправда, місцеві не звертають уваги, кажуть, море буває і в значно гіршому стані. Тим паче вода знову посвітлішала.
Коли море штормить, завжди така вода. Так що це, я думаю, що це нормально. Буває набагато хуже, коли вона зовсім зелена І трошки такий неприємний може бути в неї запах. А зараз я тут можна, бо тут з внуком прийшла на море.
Червоний прилив приніс із собою ще одне явище. Вночі вода починає фосфоритися теж через водорості, а цього разу яскравим синім кольором. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.